Сьогодні, дванадцятого грудня, народився Андрій Мельник, одна з ключових постатей українського визвольного руху. Людина, чия тиха, послідовна і принципова праця змінила хід української історії на десятиліття. Його шлях розпочався наприкінці дев'ятнадцятого століття і проліг через найскладніші драматичні повороти національної боротьби, залишивши фундамент, на якому виросла сучасна державність. На початку двадцятого століття молодий Мельник долучився до українського національного руху в час, коли імперії намагалися стерти українську ідентичність. Він став співзасновником Легіону українських січових стрільців, першої модерної української військової формації, що повернула українцям силу і політичний голос. Разом із побратимами створив Стрілецьку раду, а згодом Українську військову організацію, яка стала осередком опору після поразки визвольних змагань. Мельник був полковником армії У Ен Ер, першим крайовим командантом УВО, членом її сеньорату, а пізніше головою Сенату та провідником Організації українських націоналістів. Він формував нову українську еліту, дисципліновану, освічену, готову думати не лише про завтра, а й про майбутнє поколінь. У роки Другої світової війни він був серед тих, хто ініціював проголошення відновлення української державності в Києві та підтримував створення Української національної ради, політичної структури, що стала спробою утвердити українську суб'єктність між двома тоталітарними режимами. Після війни Мельник долучився до створення світових українських інституцій, зокрема Світового конгресу українців, надаючи українському питанню міжнародний вимір, коли власної держави ще не існувало. Його життя – це історія витривалості і далекоглядності. Він належав до покоління, яке не побачило незалежної України, але стало тим фундаментом, на якому вона постала. Його дипломатія, організаторська праця, мережа політичних контактів і підтримка українських громад забезпечили Україні місце в міжнародному просторі задовго до відновлення державності. Пам'ять про Андрія Мельника нагадує: незалежність не дарують, її здобувають наполегливою працею поколінь. Його шлях – приклад відповідальності, твердості та відданості ідеї, яка згодом стала реальністю для мільйонів українців.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.